Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати кілька гортензій, які я досить нещодавно висаджувала. Більшість із них я робила розпаковування і вам показувала, що це до мене приїхало і як воно було запаковано, що це за сорти. А зараз я хочу розповісти більше з тої точки зору, які гортензії, коли я їх висадила, і причому я навіть так мала необачність таку, ну, замовила я, та, і йшла досить спека, я все ж таки висадила, бо я постійно тут. Я їх притіняла парасолею, я їх гарно підливала. І я побачила, може це ще не показник, може це ще зовсім не показник, отакі мої перші враження, і тим більше перший рік, навіть не так перший рік, як взагалі лише початок їхнього зростання у мене у відкритому ґрунті. Але поділюся думками, раптом вам теж відгукнеться, і ви теж матимете відгуки про ці сорти. Сорти в мене поводилися по-різному. Ось, наприклад, оця красуня Little Lime. Е, правда ж, Little Lime, та, Little Lime. Е, вона до мене, як ви пам'ятаєте, з одного з відео, м, приїхала повністю дуже багато суцвіть, і ну, фактично кожен пагін закінчувався на суцвіття. І дуже швидко вона почала чехиріти. Ну, як чехиріти? Листя в'янути, облітати. Тому я суцвіття зрізала, бо я побачила, що суцвіття прекрасно себе почувають, але листя повністю впадає. А все ж таки рослині для отримання, ну, поживних речовин, та й для фотосинтезу, який надважливий для рослин, так, для життя рослини, їй потрібно листя. Тому я обрізала ті суцвіття, і та, це найймовірніше, вона би й так, мабуть, що вижила. Але я думаю, що зробила добре, бо тому що, як ви бачите, зазеленилося, бо ще десь тиждень тому цей кущ був абсолютно коричневий, тобто повністю лише пагони. Зараз є зелень, соковиті молоді листочки, і я дуже цьому тішуся. Ось так вона пішла в ріст. Ще кілька гортензій я теж обрізала. Це є Magical Kilimanjaro. Бачите, тут іще вона, ну, не випускає мені нових молоденьких, не пробуджується. Фрембозіне Ренсам, перепрошую, якщо я неправильно вимовляю. Ось ця теж красуня, я теж змушена була обрізати, але бачу, вон пропустила один, я ще заберу. І вона мені натомість почала відкривати, ось оцей він був ще в, ну, в таких бруничках. Вона почала мені відкривати, нехай маленьке суцвіття, але все ж таки тішить. І бачу ось на листочках з пазухи теж вже брунички, ось тут вже пробуджуються, стартують. Тобто їй теж непогано, що я їй трішечки дала сили. Ще я розкривала була, роз, якби розпаковувала Magical Kilimanjaro. Я показувала, які це величезні суцвіття. Тут, до речі, оси вони собі шукали тут затінку. І я так навіть боялася до рук взяти, бо вони такі, ну, не хочуться, щоб жалило.
Ось я її, ну вона така гарна, таке високе суцвіття, так мені було шкода зрізати, але я все ж таки це зроблю, бо силу воно тягне, а декоративність, ну, оцього вже зовсім ніяка, згоріло, тут теж ніяка і там. Три суцвіття я зріжу, одне все ж таки лишу, воно таке досить непогане, досить декоративне, нехай мене тішить. Все ж таки хочеться, щоб зараз хоч щось тішило. І я розумію, що я вже навіть як третє суцвіття зріжу, я їй дам достатньо сили. Навіть чекайте, раз, два, та, три, ага. Я їй дам, в принципі, достатньо сили, і вона мені, я думаю, ще трішечки потішить мене навіть оцим суцвіттям. Але все ж таки хочу сказати то, що, ну, підгоріло, підгоріло суцвіття, хоча я розумію, що дуже все ж таки багато вона мала сили витратити ще й ту спекотну погоду на те, щоб, ну, забезпечувати його, його існування та і квітнення. І от я його відразу підв'язала, бо коли я висадила, він розвалився, але це в горшках рослини, вони переважно так і є. Коли їх висаджуєш в ґрунт, гарно обрізаєш низько, то вони непогано себе почувають, так не розвалюються. І першість тримає у витривалості, у триманні суцвіття Mojito. Не захотіла я це Mojito і так швидко придбала. Досить з'явилося мені в пропозиціях, і я придбала. Взагалі, вони, вона висаджена була, ця красуня, гортензія, і розпакована, приїхала мені разом з Magical Moonlight від одної й тої ж самої людини. І ось як Mojito взагалі фактично без ознак е, якогось страждання перенесла е, спеку. Бачите? Суцвіття квітне. Ось отут трішечки-трішечки підпеклося, але загалом ідеально виглядає. Воно вже почало набирати рум'янцю, оця краса. І навіть, що вона робить, ця красуня? Вона мені далі хоче нарощувати, бачите? Ось, дивіться, що робить. І там, тобто ще три суцвіття, які вона мені хоче нарощувати. Ну от, кажу, я не можу гарантувати, що це прям такий надстійкий сорт, але для мене це дуже показник. Просто я скільки висадила, от фактично в один той самий час, там на протяг, на протязі двох тижнів, десь з десяток я висадила волотистих гортензій. Всі плюс-мінус в одному стані, вони приїжджали там чи з квітами, чи вже, ну, ні, були все ж таки вони всі з квітами, так. І ось як я бачу, як я бачу, як Mojito показала себе просто прекрасно, свою красу витримала і мене тішить і досі. Ну і поруч, раз я вже тут, тут ще треба пересадити пастель грін, це ще з горщика не пересадила. Покажу вам Voodoo White, це вже все ж таки широколиста, великолиста гортензія. Красуня біла-прибіла, цікавинка, а ось отут, ось отут, оце теж її, дивіться, вона тут була в тіньочечку від, ну, так як вона і любить, вона любить затінок. І ось яка вона красива стала, зеленкувата, рожевата, ну, прекрасність. І це на одному кущеві ось такі дві різні, два різні суцвіття, дві різні красуні. Чудесна, чудесна. Ну, відгуки про неї взагалі гарні від цієї красуні Voodoo White. Ось такі мої висновки, досить Ну, як сказати, <laughs> з нещодавних так придбань. От, діліться ви, що висадили, як вас, до речі, витримало е, спекотне, якщо ви теж висадили перед тим затяжним спекотним періодом. Буду вдячна за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!